10 січня – третій день після ворожого ракетного удару по Змієву. Відомо, що в результаті вибухів 8 січня пошкоджень зазнали близько 100 будинків. Наразі містом працює спеціальна комісія, що актує ступінь руйнувань. До міської ради за цей час надійшло близько 40 звернень від мешканців, чиї оселі постраждали. Для відновлення будинків людям пропонують оформлювати компенсації через програму «Є відновлення» або отримувати кошти від міської ради, щоб самостійно лагодити незначні пошкодження. Благодійний фонд «За мирне небо» сьогодні з самого ранку невпинно латає дахи зміївчан. Розбирати завали людям допомагають сусіди, родичі, небайдужі та комунальники. Медіа Зміїв поспілкувалися з місцевими мешканцями, чиї оселі опинилися в самому епіцентрі вибуху.
Дивись, який. Оце теплицю ми вчора різали, воно її завалило повністю. Вон забори поскладувало. А ось оце.
Це місце другого прильоту, правильно?
Да.
Це ваше подвір'я?
Да. Воно, виходить, ось і їхнє зацепило, і моє.
Пальника витягали, так?
Я сам виліз, ніхто мене не рятував. Я в погріб забіг, а потім з погреба вибіг. І воно тут як оцей другий, перший, а там же прильот.
Угу.
Почало летіти все. А другий оце тут за стіною. Якщо б не стіна, то було б таке, як степ. Ну, Дегтярев Володя.
Ну вони там цілі люди?
Да. А це Максим ось теж, тільки ремонт зробив хлопець, он шифер весь побило тут.
Угу. Ось ваш теж сусідній будинок, так ми бачимо, ось цей.
Ну да, це мій будинок.
Кажуть, ви тільки ремонт закінчили робити.
Так. І всього нема, ви бачите.
І кришу нову делали, вони побили.
А де ви були під час, коли сталася трагедія?
Вот входна дверь, і за нею буквально 2 метри я стояв.
Угу.
Ну, це все було засипане землею.
Угу.
Угу. Це вже зараз трошечки порозчищали, так?
Да.
Димохід ми бачимо повністю.
Угу. То мы так <laughs> временно сделали.
З ким ви живете, скажіть? Чи ви сам були у будинку, так?
Сам. Да, я сам. Ну, ця вся будівля, все, вона під снос.
Там всередині теж так дуже сильні руйнування.
Да. Оно было засыпано, а вот это вот среднее окно,
Угу.
ну, сама форточка, ее вынесло туда. И я утром выходил именно в окно.
Тобто ви через двері не змогли, довелося через вікно?
Не, оно что тут вот это все было засыпано землей вот так вот до половины.
Скажіть, що плануєте зараз робити? Ви кажете, що ця будівля вже...
Ну, я чекаю волонтерів, щоб мені саме хотя бы немножечко еще подлатали крышу.
Угу, щоб тут хоча б можна було зараз.
А вони, кстати, он, Макс.
А они будут здесь, это у соседей еще.
А.
Скажіть, будь ласка, зверталися вже, подавали заяву до міської?
Так. Оцінили, но сказали, що ще прийдуть дооцінювати,
Шкода. Угу.
Угу.
Ще
скажімо.
Угу.
комісія буде працювати, так?
Так.
Онемело.
Не, кстати.
Не? Ну.
Ні, песик.
Ну, я думал, что я вот это как в окно вышел, думал, его уже нету. А он нормально смотрит.
А це виходить, що ось тут був приліт, а ось там песики, песики.
Ну, вон песик, подивіться.
Попав би не туди, куди надо.
Выживший еще один. <laughs> Ну, все, все, все.
Воно ж летіло, і он попало сусіду.
Да.
І падіння зробив, он ударився об літню кухню.
Угу.
І це вже порізали його на куски, це він отакий метр 4 длиною був.
Угу.
Воно тож він ударився, потім воно полетіло все туди, а ті кирпичі тож ми вчора вивезли вже. А там ото пліти, ото куча, там пліти железобетонні, там і собака осталась з будкою вместе. Отож дальше вже следующая яма.
Ага. Там собаку і поховали.
А ось це ваш будинок же, правильно?
Так, мого батька, да.
Постраждав батька. Вас не було в момент
Момент була мати вдома, то якраз в цій кімнаті, яка ближче за все за епіцентр була взриву.
цілі батьки?
Слава Богу, цілі.
Але ось ми бачимо дуже сильних руйнувань, зазнали, що це як сарай, так у вас був?
Ну, сарай, теж,
Хвост построй.
Угу.
так, гараж, криша. Ну тут взагалі 80% на криші руйнувань.
Угу. А вікна, і вікна, так ми бачимо, і...
Покриття. Частково вікна, так.
Угу.
Три вікна
Угу.
зазнали шкоди.
Подякувати людям, які збирають кошти. Спасибі їм. Я коли там кидала скільки грошей на донатувала тим, то я не думала, що скільки людей допомагають друг другу, кидають ті 10. Як чоловік каже: "Тонь, 10, 50, 20 гривень". Спасибо вам. Спасибо вам велике. Я ніколи не думала, я теж буду кидати, кидала і буду кидати, донатити усім людям. Я тепер розумію, як я сиділа і думала, як в Харкові під оцими руїнами, як вони тепер, я це розумію, що вони мертві душою всі, тому що вони остались без нічого через цю війну. За що? За що людям таке? За що нас то? Чого по людях? Що вони зробили, люди? Це таке безмежне, я ніколи, я ще в шоці від того, що скільки людей, скільки всього, я цього ще не можу поняти. Я думала, що сам на сам остається, ні.
Зараз досі розбирають руїни, так, ви тут збираєте речі, які уціліли. А скажіть, будь ласка, які, можливо, у вас вже є якісь плани? Ви будете тут щось відбудовувати, намагатися заново, чи що, чи як?
Ні, ми не будемо відбудовувати нічого, тому що вже не те время, ми не зробимо нічого.
Угу.
Ми тут всю життя <laughs> вкладували, а тепер нема нічого. І щоб це зробити, ні. Навірно, ми будемо, нам предлагають купити будинок, щоб десь жити, а так ні.
Угу.
Ми не будемо тут строїтися.
Даже нас сили немає вже строїти. Все. Вначалі, коли це було, я бігала, шукала людей, думала, не буде нікого. Ну, коли через 15 минут всі поприїжджали, я не знала, откуда вони знали. Чоловік з-під руїн там дзвонив їм усім. Всі поприїжджали, всі сусіди, всі знайомі, всі кумов'я там, я не знаю, хто бігли, навіть таке, що я поздороваюся і більш нікого. Всі поприбігали сюди, всі мені допомагали. Я не могла, вони мені не давали навіть, знаєте, як, не давали мені, ну, щоб я горювала, як то одне тільки було, тільки, що Галю попала вона її так, такою землею закидала. Мені це страшно. Вона в нас була, нехай вона була інвалід дитинства, але вона була дитина в душі, вона бігала в нас, то їй ще жити, жити. А так обірвалася в одну мить життя.
Ніхто не думав.
Це дуже страшно. Дуже. Ми її всі любили, вона везде бігала, вона всім поможе, вона, якби глянули ми скільки людей не знаємо, скільки її всі знають.
Вона в нас везде поможе.
Жалко, звісно. Вона встала, він почав кричати: "Вставайте, одівайтеся".
Вона я Тікати треба, тому що вона перша грюкнула.
Угу.
Я вся на вулиці була, а я ж вискочив з хати, глядь, ну що я в трусах.
Угу.
Быстро одеваться, тікати треба. Думаю, зараз на машину і тікати. І тільки в хату зайшов, як гахнуло.
А вона за ним.
Я сразу, от, коли я прийшов у себе, Тоня кричу, Тоня кричу, Галя, Тоня, Галя, Тоня, ніхто мені нічого не каже. Нема. Думаю, все, нема, один я остався. А потім через время, що я вже позвонив Андрону там, ну, родичу, туди-сюди, кажу, а так, а так я під завалами. Потім чую, Тоня десь там з вулиці кричить. О, думаю, слава Богу, а Галі не чути. Потім чую, вона кричить: "Галя, Галя, Галя". Ну, вона каже, що вона вроді обзивалась, але вона не могла обізватися вже.
Есть паспорт нашли.
Знайшли?
Це Галя, так, знайшли
Знайшли, да.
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 щойно паспорт, так?
Да.
Паспорт і удостоверення, всі документи вона теж сама носила з собою.
Угу. Угу.
Це ви вчора поховали, так?
Да, вчора поховала.
Це половина.
Це ми вже половину вже від...
Половину однесли вже.
У нас вся комната в неї була в іконах.
Да,
Вона ходила в
Угу.
вона в церкву ходила,
церкву, в неї скільки там книжок церковних. Вона любила, кожне утро вона стає, читає.
вона читала.
В неї скільки ікон, скільки було все.
І телефон нашли. Ну, вещи.
Ну, її сразу вбило, тому що я вчора її не бачив, я зверху, як її витащили, подивився, в неї ребра, нога і рука синя все.
Під столом ночничок. Ось, ось, нашли. Нашли паспорт. І пенсіони все нашли. Та це платочки.
Поламало їй руку, ногу, а спереді вчора глянув, нос, залізо ж у неї її влупило. Ой, не дай Бог.
Хорошо, що в нас дітей не прийшли в гості не діти, ніхто, ми їздили до них.
Да, ні, то в нас внуки, кожні вихідні в нас внуки.
Ми якраз,
Кожні вихідні. Всі з'їжджають.
а це ми до них поїхали в гості.
А це ми поїхали в гості до них.
Вони нас пригласили.
Днем побули ми в них в гості.
Це просто дивом, дивом, що так.
Да, побули в них, это, приїхали домой, все.
Дякуємо усім за все, за всю допомогу, за всю доброту, що в таку хвилину не залишили нас у такій біді.
Не родичі всі.
Дай Бог усім здоров'я, щоб усі жили під
Всі.
Родичі, друзі.
мирним небом, щоб любили друг друга, були всі разом, всі друг другу допомагали в таку тяжку хвилину.
Щоб не було такого.
Та й не тільки в таку, наскільки бід по нашій країні. Дякуємо усім, хто нам зараз допомагає, хто буде допомагати.
Потрібно
Дякуємо. Ну, ми навіть не можемо підібрати наші слова і за машини, і за трактора, і за все.
Чепелюку, Лаврику велике спасибо, що дали машини, водоканалу, дуже
водоканалу, що нам надали трактор, погрузчик, вони розгружають усе. Велике їм спасибі.
допомагають. Велике спасибо нам.
Як вас звати?
Друзі, родичі, да, у нас всі допомогли дуже, дуже дякуємо
Да.
Дуже благодарні волонтерам, що дуже швидко вони самі нас знайшли.
всім.
Якби не волонтери, ми взагалі в першу минуту стояли, не знали, куди діться, за що хвататися, як це. Зараз трошки, ну якби хоч щось розуміємо, а раніше ми взагалі нічого не розуміли. Благодаря їм, якби не вони, ми б взагалі не знали, що нам так, в таку тяжку хвилину робити.
Так. Да. Спасибо їм за перший день, що одіяла привезла церква якась.
МЧС дуже велике дякуємо, дуже велике.
Хоч ми укрилися тими одіялами, завернулись на дворі, в нас не було нічого. Щоб усі були такі
Здоров'я, да.
Саме головне.
згуртовані, як це у нас усі поприбігали. Спасибо їм, я до землі їм кланяюсь, спасибо їм.
Ми всі їм вдячні і кланяємо.
Чуть-чуть можешь приподняться? Его приподнимать? Не, не, не.
Розгублені люди, скривавлені постраждалі, пожежа та гігантська вирва. Так виглядало місце чергового ракетного обстрілу в Харкові вночі. Рашисти вдарили двома ракетами С-300 по території готелю в Київському районі. Будівля частково зруйнована, пошкоджено автомобілі, підприємства та житлові будинки поряд. Постраждали 13 цивільних. Серед них громадянка Туреччини та громадянин Грузії. Обидва є журналістами турецького медіа. Зранку на місці триває розбирання завалів. Слідчі продовжують огляд місць влучань російських ракет.
Безпосередньо одна з ракет влучила Близько 2 метрів від фасадної частини, зруйнувавши повністю фасад будівлі, вікна, внутрішні перегородки також були зруйновані. Зараз знаходяться залишки бетонних конструкцій. І інша ракета поцілила в другий корпус цього ж готелю. Загалом до місця події було залучено 9 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 70 чоловік особового складу. Прибувши до місця, першочергово рятувальники спільно з працівниками Нацполіції та медиками евакуювали відвідувачів, постояльців даного кафе, а також персонал. За попередніми даними, тут знаходилось 30 чоловік. Двох поранених було врятовано і 19 чоловік було евакуйовано.
Сьогодні під час додаткового огляду місця події на вулиці Шевченка вибухотехніки знайшли уламки російських ракет, і вже зараз можна говорити, що це були ракети С-300. Буде проведена ще додаткова експертиза, і тоді можна вже буде упевнитися в остаточному варіанті цієї версії.
Мешканка одного з будинків поряд Наталя була вдома з родиною. Обійшлося без травм. Виїжджати жінка нікуди не збирається. Наскільки критично пошкоджено будинок, поки не розуміє.
Первый удар был не очень сильно, видно, дальше было чуть-чуть. А второй удар, конечно, очень сильный. Мы перепугались все. Вот. Жалко дом. Но я так понимаю, что крыша просела, потому что потолки никакие. Кухня вообще там висит потолок. Потому что там ниже это самая крыша. Ну и стекла, окна.
Автівка родини, яка була припаркована біля готелю, згоріла. Сергій приїхав до Харкова у відрядження. Чоловік оглядає на стоянці те, що залишилося від його транспорту. В момент удару він знаходився на третьому поверсі в своєму номері.
І двері повилітали, і там вже і крики були на коридорі. Тобто потім вже піднявся, вибіг, почав питати, чи є ранені, поранені.
Мешканцю ще одного будинку неподалік пощастило більше. Вікна на місці, пошкоджені тільки ворота гаража.
Ну, дитина, ну вже там где-то дней 10 вже дитина спить там у підвалі, так що там перепугалася не так важко, як могло би бути.
Відправляти дитину на ніч у підвал Андрій вирішив із посиленням обстрілів Харкова перед Новим роком. Каже, ризики стали завеликі, але виїжджати з міста родина поки не планує, тільки влітку повернулися.
ЦПРУ розраховано на 450 школярів. Тобто в першу зміну 450, в другу зміну 450. Ми щоденно можемо приймати 900 дітей. Батьки вже підходять, вже питають, вже записуються до школи.
Дуже хочемо, щоб з 1 березня ця школа зафункціонувала. На сьогодні тут виконані усі будівельні роботи щодо бетонних робіт. Зараз йде робота по гідроізоляції, теплоізоляції. Крім цього, потрібно тут буде зробити систему воздухообміну, систему каналізації, водопостачання. Тому працюють, є графік робіт, поки що виконується.
Коли ми створили метрошколу, саме на метро «Тракторний завод» нам вдалося знайти лише одне приміщення. І попит на навчання величезний. Плюс район індустріальний густонаселений, до центру їхати далеко. І переважна більшість шкіл не мають укриттів. І дуже багато садочків. Якщо ЦПРУ ми будемо використовувати як школу, то чому би сюди не запрошувати на кілька годин і дошкільнят?
Фінансування цієї школи виключно за кошти міського бюджету. Орієнтовна вартість цієї школи 56-58 мільйонів гривень. І дійсно це великі кошти, але це потрібно робити. Це перший такий досвід, це перший проєкт в Україні. Я хочу, щоб у усіх районах міста Харкова такі школи з'явилися. Зараз закінчимо в індустріальному районі, потім перейдемо на центральний район міста Харкова.
Шлюбів у 8 разів більше, ніж розлучень, а смертність учетверо перевищила народжуваність. У відділі державної реєстрації актів цивільного стану розповіли, скільки новонароджених, шлюбів, розлучень та смертей зареєстрували в минулому 2023 році по Лозівській територіальній громаді.
Наших наречених дуже обширна. Дійсно, 2023 рік був для нас всіх дуже таким масштабним, так? І ми проводили реєстрацію народження, смерті, шлюбів, розірвання шлюбу, також зміну імені. І такі в нас підсумки за 2023 рік. Ми зареєстрували 348 народжень. З них було 162 дівчинки і 186 хлопчиків.
Провели 1520 державних реєстрацій смерті і зареєстрували 517 шлюбів. Також без цього неможливо було і розірвання шлюбу. І хочу сказати, що було 65 реєстрацій за 2023 рік. Також ми провели державну реєстрацію зміни імені. Це ті, хто забажав змінити прізвище, ім'я або по батькові, і таких громадян було 16. Також ми провели і поновлення актових записів, в тому числі про народження було 6, і всього за 2023 рік було 18 поновлених актових записів.
Начальниця відділу ДРАЦСу Світлана Заварза поділилася добіркою імен, якими у Лозівській громаді найчастіше називали малюків у 2023 році, та назвала і рідковживані імена.
Найпоширеніші імена в 2023 були чоловічі: Назар, Максим, Тимофій, Михайло, Артем, Захар, Богдан, Олександр, Дамір, Антон, Іван, Макар, Матвій та Тимур. І рідко вживані імена Акім, Ігор, Єлисей, Всеволод, Віктор, Аркадій, Домінік та Тигран. А зараз, що стосується жіночих імен найпоширеніших, це Поліна, Анастасія, Софія, Злата, Кіра, Марія, Анна, Аліса, Єва та Лія. І рідко вживані імена жіночі, такі як Надія, Мія, Василіса, Амелія, Мілена, Емілія, Рената, Соломія, Аврора, Аделія, Віталіна та Божана.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення працівники Лозівського відділу ДРАЦСу зареєстрували близько 1000 шлюбів та зробили близько 700 актових записів про народження. Світлана Заварза зазначила, що наразі продовжує діяти правило щодо державної реєстрації шлюбу у день подання відповідної заяви, і додала, що у Лозівській громаді одружуються не тільки місцеві мешканці, а й реєструють шлюби наречені з різних регіонів України.
Цікавий такі дати, ми сподівалися, що все ж таки буде, знаєте, більше на зараз, не дуже велика кількість людей. Можливо, скоріше там у нас взагалі би дуже класно провести обряд. Ну, деякі. На час військового стану реєстрація шлюбу може проводитися у день подання заяви. Тобто наречені приходять з документами, ми перевіряємо, якщо все добре, то за їх бажанням ми можемо зареєструвати шлюб в той же день, тобто в день подання заяви. Ми також проводимо і урочисті реєстрації шлюбу. Є бажаючі, які хочуть провести реєстрацію шлюбу. Це взагалі можуть бути як і військові, і пересічні громадяни не тільки нашої громади. Хочу сказати, що географія наших наречених дуже велика.
Це стосується по всій Україні. Тому ми всіх закликаємо і запрошуємо на річницю весілля, на річницю ювілеїв весілля в такому нашому прекрасному залі для реєстрації шлюбів.